Вітаю, друзі! Сьогодні ми розберемо легендарну стрічку Мартіна Скорсезе «Острів проклятих». Дізнаємося, як режисерові вдалося передати атмосферу безумства. Чи справді Тедді розслідує темну справу? Чи ця темрява десь набагато ближче, ніж він думає? Отже, вимикайте світло, наливайте гарячий напій та загортайтеся у ковдру. Ми починаємо. Фільм «Острів проклятих» з перших хвилин дає зрозуміти – тут щось не так. Похмурий острів, шторм, лікарня, яку навіть з першого погляду не назвеш лікувальним закладом. Усе це створює відчуття, ніби глядач сам потрапив у пастку разом із героями. І Скорсезе чудово вміє маніпулювати нашим сприйняттям. Візьми хоча б операторську роботу. Камера часто працює так, що здається, ніби кадр буквально зсувається. Лінії горизонту перекошені, персонажі іноді опиняються у занадто тісних або, навпаки, порожніх просторах. Цей ефект особливо відчувається у сцені, коли Тедді вперше заходить у лікарню. Він виглядає меншим на фоні масивних стін, ніби його вже поглинає цей моторошний лабіринт. Вода у фільмі – окрема тема, вона всюди – дощ, шторм, океан навколо острова. І якщо звернути увагу, стає зрозуміло, що вода впливає на головного героя не просто так. Вона його тригерить, змушує напружуватися, ніби приховує щось страшне. А тепер питання: чи помічав ти, що у флешбеках, де Тедді згадує свою дружину, води майже немає? Усе у теплих кольорах, яскраве, навіть ідеалізоване. Це не просто спогади, це те, що його підсвідомість хоче зберегти, витісняючи реальність. Так само і з музикою. Скорсезе взяв для фільму вже існуючі класичні композиції, які звучать так, ніби прорізають простір. Напружені струни, різкі звукові удари. Усе це створює ефект, коли тобі самому хочеться оглянутися, щоб перевірити, чи за спиною немає когось або чогось. Але ж головний інструмент, який створює атмосферу параної, це не просто візуальні трюки чи музика, це те, як Скорсезе грає з нашим сприйняттям реальності. Він змушує нас сумніватися у всьому, чи можна довіряти цим людям у білому, чому персонажі часом поводяться так дивно, і найголовніше, чи можна вірити самому Тедді. Якщо ти дивився уважно, то, мабуть, помітив моменти, які здаються не зовсім логічними. Наприклад, сцена допиту однієї з пацієнток, коли вона непомітно жестами щось каже своєму лікарю, а нам навіть не пояснюють, що саме. Чи момент, коли хтось із персоналу подає Тедді склянку води, але в наступному кадрі вона зникає.
Такі дрібниці ніби розхитують ґрунт під ногами, змушуючи тебе разом із героєм шукати істину. І знаєш, що найцікавіше? Якщо переглянути фільм вдруге, то ці деталі набувають зовсім іншого значення. Все, що відбувається на екрані, це майстерно продумане психологічне випробування для глядача. Кожен елемент фільму створює відчуття постійної нестабільності, вишукано маніпулюючи нашим сприйняттям реальності. І поки ми занурюємось в цю параноїдальну атмосферу, хочу нагадати, що саме завдяки вашим підпискам та підтримці через спонсорську програму YouTube канал може продовжувати розвиватися та приносити більше такого цікавого контенту. Тож, якщо хочеш долучитися до спільноти та підтримати канал, просто натискай кнопку «Спонсор» під відео. Тепер ж давайте повернемося до того, як Скорсезе майстерно приховує правду, заховану у деталях. Далі ми переходимо до глибшого розгляду психології головного героя. Теді – це не просто детектив, який намагається розкрити загадку. Його подорож на цей острів – це також подорож у його власну свідомість, де кожен крок наближає його до зіткнення з реальністю, яку він намагається приховати. Теді Деніельс, як і багато великих героїв психологічних трилерів, є складною фігурою, яка бореться з власними демонами. Його поїздка на Шаттер Айленд стає можливістю для нього, а також для глядача, розплутати нитки його внутрішнього світу. Спочатку здається, що він просто шукає розгадку загадки зникнення пацієнтки. Однак чим більше він занурюється в розслідування, тим ясніше стає: острів для Тедді – це не лише місце злочину, а й місце для самопізнання. Що ми дізнаємося про Тедді? Він намагається забути власну травму, смерть дружини, і саме тут, у туманному світі лікарні для психічно хворих, Тедді починає відштовхуватися від того, що є його реальністю. Він вдається до побудови альтернативної реальності, де він героїчно бореться за справедливість, і в його руках знаходиться сила змінити ситуацію. Фільм показує, як психологічна травма і відчуття провини можуть так глибоко впливати на людину, що вона може будувати навколо себе весь світ, аби уникнути зіткнення з болісною правдою. У Теді ми бачимо не просто слідчого, а людину, яка активно намагається втекти від реальності, що для нього занадто страшна. Його боротьба не з зовнішнім світом, а з самим собою. Цікаво, чи помітив ти, як фільм поступово дає нам маленькі натяки на його реальний стан. Перші сцени здаються цілком логічними, і глядач може легко вірити в те, що Теді дійсно розслідує злочин, але з кожним новим відкриттям та з кожною розмовою Теді все більше стає очевидним, що це лише частина великої брехні.
Помічав ти моменти, коли Тедді змінювався, наприклад, як він реагує на своє минуле? Що думаєш про його взаємодію з персонажами, такими як Долорес? Коли дивишся «Острів проклятих», важливо не тільки стежити за розвитком подій, а й помічати дрібні деталі, які Скорсезе ретельно вбудовує в кожен кадр. Це не просто так. Кожна сцена має свою мету і може дати підказку, яку ти, можливо, не помітиш з першого разу. Наприклад, вже в перших сценах, коли Тедді і його партнер Чак прибувають на острів, навколишнє середовище і атмосфера починають натякати на більшу картину. Дивіться на ті моменти, коли вода починає домінувати в кадрі, чи на звуки шторму, які ніби стають гучнішими, коли герої наближаються до лікарні. Це не просто фон, це як сигнал підсвідомості Тедді і нас, глядачів, що щось не так. Також варто звернути увагу на символіку та елементи, що повторюються в кадрах. Одним із таких елементів є вогонь. Спочатку він з'являється в спогадах Тедді про його дружину, а згодом у сценах на самому острові. Вогонь не тільки як символ катастрофи та втрати, але й як образ, який допомагає героєві втекти від правди. Фільм створює цей образ як метафору того, як Тедді намагається випалити свою пам'ять про трагедію. Кульмінацією фільму є сцена на самому острові, де Тедді стикається з найгіршою і водночас найправдивішою реальністю. Він розуміє, що весь цей час був пацієнтом, а не детективом. Кінцівка не дає чіткої відповіді, чи прийняв він це усвідомлення добровільно, чи був змушений до нього. Останні слова Тедді залишають безліч простору для інтерпретацій.
Що краще, як на тебе? Жити зовні як монстр чи померти достойно?
Це, по суті, ключове питання, що означає бути людиною в умовах безжального світу, де реальність і вигадка переплітаються настільки, що важко зрозуміти, що є правдою. Цей момент дає нам ще одну можливість для роздумів. Чи не є Тедді свідомо готовий повернутися до своїх ілюзій? Адже саме це дозволяє йому уникнути болю від реальності. Він приймає свою роль і дозволяє лікарям залишити його в цій ілюзії, у світі, де він ще може бути героєм, а не жертвою. Це питання залишається відкритим, і кожен, хто переглядає «Острів проклятих», може знайти свої власні відповіді. Але важливо, що цей фінал не залишає байдужим нікого, і, можливо, саме в цьому і полягає геніальність фільму. Тепер, коли ми розглянули ці деталі, можемо поговорити про ще один важливий момент – як адаптація книги вплинула на кінцевий результат. Чи відрізняється кінокартинка від того, що ми мали в романі Деніса Ліхейна, і якщо так, то як це змінює сприйняття сюжету?
Як це часто буває з екранізаціями, Скорсезе взяв за основу роман Деніса Ліхейна «Острів проклятих», але адаптував його так, щоб візуально і атмосферно передати ті теми, які важко було б передати лише словами. І хоч загальна сюжетна лінія зберігається, варто звернути увагу на кілька суттєвих відмінностей між книгою та фільмом. По-перше, у романі Ліхейна ми більше дізнаємось про внутрішній світ Тедді через його спогади та думки. Однак в фільмі Скорсезе змінює акценти на атмосферу і візуальне сприйняття. Замість того, щоб просто показати, що Тедді переживає, Скорсезе вибудовує всю оповідь так, щоб глядач через його очі бачив світ, наповнений туманом, хаосом і невизначеністю. У книзі більшою мірою присутня внутрішня боротьба Тедді, його постійне роздирання між реальністю та вигадкою, а у фільмі цю боротьбу більш яскраво передають операторська робота, монтаж, звукове оформлення. Також у книзі є більше пояснень стосовно минулого Тедді, зокрема деталі, що стосуються його психологічних травм. Фільм зберігає ці моменти, але часто мінімізує їх, залишаючи більше простору для інтерпретації. Це рішення дозволяє створити ще більш напружену атмосферу і дає глядачеві змогу самостійно скласти деталі та зробити свої висновки. Скорсезе залишає питання відкритим: чи дійсно Тедді прийняв свою роль у цій історії, чи це просто ілюзія його свідомості. Цікаво, що більшість глядачів, які знайомі з книгою, вважають, що кінцівка фільму має певну додаткову глибину порівняно з романом. Вона більше фокусується на моральній дилемі, чи можна прийняти правду про себе, чи краще залишити віртуальний світ, який створюється для того, щоб уникнути болю. В книзі ця проблема розглядається безпосередньо, а в фільмі – через метафору та символи. Для тих, хто хоче розібратися ще більше в символах, ілюзіях і психологічних підґрунтях цього шедевра, я пропоную звернути увагу на деталі, про які ми говорили раніше, і подумати, як кожна з них вписується в загальну картину. Це не просто фільм, це подорож в розум людини, яка не готова прийняти свою реальність. Щиро дякую, що приєдналися до обговорення цього неперевершеного фільму. І наостанок залишаю вас із важливим питанням: а яку інтерпретацію фіналу ви вибрали для себе?